Добрий день, малята! Рада, що ми з вами знову зустрілися на музичному занятті. На минулому занятті у нас була тема про спорт, і до нас приходив лицар, який говорив про те, що займатися фізкультурою дуже важливо для вашого здоров'я. А сьогодні до нас завітає інший герой. Згодом дізнаєтесь, який. Ну а ми починаємо. І починаємо з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! А хто ж сьогодні до нас завітав? Давайте вгадаємо. Взимку сіренький, влітку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, звичайно, це зайчик. Зайчики у нас дуже активні, і вони теж люблять займатися спортом. Тож наш зайчик пропонує вам зробити руханку.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя.
Зайчик співати не вміє, хоча він вміє барабанити лапками. А ми з вами співати вміємо. Тому зайчик зараз пропонує заспівати пісеньку про спорт, про зарядку, яку ми вивчили на минулому занятті.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три, робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, він же позіхаємо, я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Що ж, дітки, було цікаво і весело, а тепер я кажу вам до побачення.